Всім привіт! Я навіть не хочу питати, який у вас зараз настрій, тому що я приблизно це уявляю, і в мене він такий самий. Сьогодні я не буду обговорювати оцю зустріч Трампа і Зеленського, і як до цього ставляться українці. Я буду говорити про те, як до Трампа взагалі, навіть до цієї зустрічі, ставляться данці, тому що я живу в Данії багато років, маю прямі контакти саме з данцями, працюю на роботі в основному з данцями, маю хороші стосунки з ними, і плюс-мінус я розумію, як середньостатистичний данець ставиться сьогодні до Америки і до Трампа. І хочу зараз вам про це поговорити. Я впевнена, що ви чули про те, що Трамп придумав собі, що він хоче купити Гренландію в Данії. І він про це говорив ще першого разу, коли він був президентом, і тепер заговорив про це знову. І здається, він кожного дня оце просинається, і після того, як цілує портрет Путіна, зразу йде писати смс-ку цій прем'єр-міністру Данії про те, що хоче придбати Гренландію. І данці, вони не є люди, які будуть іти на конфлікт відкрито, так одразу. Але це не означає, що їх це не задіває. Їх це дуже задіває, вони терпіти не можуть Трампа, я вам забігаючи наперед скажу. Вони його не любили ще з першого його сроку, а тепер то і подавно. Це почалося, мені здається, навіть не з Гренландії. Мені здається, що перші свої такі якісь тупі вислови Трамп робив про відновлювальну енергетику, зокрема про вітряні турбіни. Данія є однією з провідних країн відновлювальної енергетики. Я також працюю в цій сфері і ще кажу, тоді, коли був Трамп на першому сроці, коли він казав, що йому не подобаються ці вітряні турбіни, тому що вони не гарні. Ну, типу, з нього дуже всі спочатку ржали на роботі, потім вже якось, ну, їм було гірко, що така людина, вона є президент країни. І, на жаль, Трамп також тормозив розвиток відновлювальної енергетики тоді в Америці. Коротше, це все було дуже сумно насправді, і ніхто не мав до нього поваги в Данії. Але коли він почав говорити про Гренландію ще того разу, то там уже все, всім було зрозуміло, що та людина не є нормальна. І от зараз, навіть не беручи до уваги те, що трапилося день назад в овальному кабінеті, данці були дуже накручені щодо Трампа з його ідеєю придбати Гренландію. Так от, що данці зробили, як вони відреагували? Ну, вони формально якось там подякували за його інтерес до Гренландії і сказали, типу, ні, це взагалі вирішувати Гренландії, ми тут нічого не продаємо, і, типу, якось так трошки це все зам'ять. Але на цьому данці не зупинилися, і вони вирішили використати гумор для того, щоб донести Трампу свою ідею. Більше двохсот тисяч данців підписали, ну, типу, там, петицію про те, що Данія хоче купити Каліфорнію, і, значить, там був перелік Які переваги Данія дасть Каліфорнії, да, що вона дасть людям безкоштовну медицину або доступ до безкоштовної медицини, до безкоштовного навчання, до нормального декрету. Коротше, те все, що в Америці насправді не є на високому рівні. І вони таким чином просто показали, що не тільки ти можеш говорити про те, що ти хочеш купити Гренландію. Тобто в данців гроші теж є. Да, звичайно, данців менше, але середньостатистичний данець живе краще, ніж середньостатистичний американець. Але що думають про Трампа дійсно пересічні данці, коли ви з ними про це поговорите відверто, якщо ви маєте хороші стосунки і ви в таких стосунках, коли людина вам дійсно розповість, що вона про це думає. В понеділок я мала приватну зустріч з бувшими колегами, з тими людьми, з ким я підтримую дуже гарні стосунки. І от я говорила, зокрема, з однією людиною. Цій людині сорок років, вона є данка, корінна данка, її батьки данці, це є розумна людина з освітою, з зарплатньою вище середньої, якщо ми рахуємо середньостатистичну по Данії. Я спеціально зараз зазначаю, що в цієї людини є вища освіта, є магістратура закінчена, так? І е, яка в неї зарплатня, що вона вище середньої, тому що ви розуміли, що ця людина вміє читати і писати, і вона слідкує за новинами, вона розбирається, що відбувається в житті, а не просто сидить вдома, отримує соціальну допомогу, дивиться цілий день Netflix чи грає в комп'ютерні ігри. Тобто ця людина, вона є частиною цього суспільства і вона є думаючою частиною цього суспільства. І от ця людина, вона також любить подорожувати, багато разів була в Америці, і вона сказала, що вона і всі її друзі, з ким вона спілкується, також данці, вони не хочуть їхати зараз подорожувати в Америку. Вони не хочуть віддати жодного долара своїх грошей в Америку. Вона не збирається купувати Тесла, вона не збирається купувати американські товари, і вона буде робити все, щоб перевести всі свої акції, які в неї є вкладені в американські компанії, в європейські. Тому що вона вважає, що Трамп, я не знаю, як це сказати літературно зараз, ну, коротше, дуже погана людина, і вони прекрасно бачать данці, що це є диктатор, що це є просто якесь зеркальне відображення Путіна, і насправді на таких людей надіятися не можна, і все, що він зараз робить з тим самим Ілоном Маском в команді, що це просто мільярдери, живуть своє краще життя за рахунок простих людей, і їм наплювати на простих людей, їм тільки не наплювати на долари, і вони прикриваються всіма іншими причинами, які взагалі не важливі. Коротше, все те саме, що робить Путін. На життя людей йому все рівно, в нього якісь є свої інтереси, він живе в своєму світі, і йому просто плювати на всіх інших, хто є не такий диктатор, як він. І приблизно така сама розмова в мене була з іншою людиною, теж яка є данка по походженню, якій тридцять п'ять років, є стабільна робота, є сім'я.
Такі самі думки, точно такі самі думки від другої людини. Я впевнена, що більшість данців думає приблизно так. І ще мені буде цікаво зробити аналіз і подивитися, скільки машин Тесла було продано в Данії до того, як Трамп став президентом, і скільки машин Тесла буде продано в Данії, ну, допустимо, десь через півроку чи через рік. Я впевнена, я можу дати, не знаю, яку гарантію, що данці не будуть купувати Теслу так багато, як вони купували раніше. Так, звичайно, може десь хтось придбає, але я впевнена, що продажі американських товарів, зокрема Тесла, тож, тому що Ілон Маск має цю компанію, а данці зараз не переварюють його так само, як і Трампа. Тому продажі Тесли, вони не будуть зростати в Данії, що би він там не робив і яку б ціну він зараз не пропонував. А для того, щоб ви мені не сказали, що ну добре, це ти поговорила тільки з двома людьми з усієї Данії, це не означає, що це є середньостатистична думка або загальна думка, можливо, всі інші люди в Данії дуже підтримують Трампа, їм взагалі наплювати на все, для них нічого не помінялося. Значить, дивіться, найбільша мережа магазинів в Данії продуктових товарів, Salling Group, вона запроваджує зараз цінники на продуктах в магазинах. Вони, здається, там буде чорна зірочка, я якщо знайду, то вставлю, який саме буде знак, але вони планують робити маркування товарів, які з Європейського Союзу. Тобто вони не будуть маркувати товари, які з Америки, да, щоб показувати, типу, що неприязнь до Америки, не бери це. Ні. Вони вирішили зробити по-іншому. Вони вирішили маркувати всі товари або всі продукти в магазинах, які зроблені в Європейському Союзі. Для чого? Для того, щоб купувати товари, які зроблені в Європейському Союзі. Це буде означати, що е, ті товари, на яких не буде цього, цієї позначки, що зроблено в Євросоюзі, або там цієї зірочки, то, скоріш за все, попит на такі товари впаде. Знову ж таки, цю аналітику ми зможемо подивитися через декілька місяців. Я не знаю, чи це через тиждень, чи через два вони зроблять вже це маркування, тому що їм теж, звичайно, треба підготуватися до цього. Але коли воно вже буде працювати, вони сто процентів, ну, будуть слідкувати за продажами товарів, і через декілька місяців, я думаю, можна буде знайти якусь статистику, або навіть в новинах напишуть, чи виросли продажі товарів, зроблених або виготовлених в Євросоюзі чи в Європі, чи ні. Я думаю, що виростуть, і споживання американських товарів, воно зменшиться. Якщо серед вас ще є люди, які е, кажуть, що от Зеленський був неправий там в овальному кабінеті, він там мав якось не так зреагувати, він мав вклонитися на коліна, поцілувати руку Трампа і протерти взуття Венсу, можливо, ви так думаєте, то для вас я вам зараз, я знайду в Тіктоці цей приклад, і я вставлю вам вислови данського. Здається, він є данський представник або представник Данії в Європарламенті, щось таке, як він звернувся до Трампа, що він йому відповів на пропозицію Трампа придбати Гренландію.
Dear President Trump, listen very carefully. Greenland have been part of the Danish kingdom for eight hundred years. It's an integrated part of our country. It is not for sale. Let me put it in words you might understand. Mister Trump, f off.
Якщо ви не розумієте англійської, то я вам перекладу. Він його послав прямим текстом. Тобто Зеленський такого не робив і близько. Зеленський реагував нормально. Це представник Данії. Він післав Трампа прямим текстом, вже пряміше немає куди. Тому всі ті, хто будуть зараз говорити, ці аналітики, що типу всі європейські лідери, всі там прислухаються до Трампа, всі йому руки облизують. Ні, не всі. Так, можливо, це не робиться вустами прем'єр-міністрів, але ось представник Європарламенту, будь ласка, дозволив собі ось таку розмову. Я вважаю, що представник Данії дуже правильно відповів Трампу. Тільки так можна говорити з такими, як Трамп, тому що вони розуміють тільки таку мову, вони не розуміють дипломатію. Чим більше ви будете підлабузнюватись перед ними, тим гірше вони будуть себе поводити. Я впевнена, що більшість нормальних, адекватних людей, вони розуміють, як треба поводитися з агресором, що задобрювання ніколи не спрацює, спрацює тільки позиція сили і підлабузництво, воно, ну от Венса хіба довело, да, до цієї посади, але всі навкруг, крім самого Венса, мабуть, бачать, що він маріонетка і посміховисько, незалежно від того, надіває він костюм чи не надіває. Мене, як людину, яка живе вже досить багато років в Данії, і яка звикла до менталітету тут, та, до того, як поводяться люди, що вони думають. Мені особливо ріже вухо слухати, коли Трамп чи якісь інші чиновники, вони б'ють себе в груди і кричать про те, що Америка найкраща, Америка перша, ми там якісь, ми там такі сякі. Тому що в Данії зовсім не так, і ти насправді розумієш, да, коли ти вже людина доросла, сформована, що якщо ти чогось вартуєш, якщо ти, там, не знаю, класний спеціаліст, чи просто там розумний в чомусь, да, чи розбираєшся в якійсь ніші, ти не б'єш себе в груди і нікому нічого не доказуєш, що ти найкращий. Усику не треба ходити по вулицям, обвішатися цими поясами і бити себе в груди, що він найкращий, тому що якщо до нього хтось підійде і буде його чіпати, він просто одним ударом покаже, що він найкращий. І тому кожен раз, коли я от чую оце все їхнє Америка first, Америка перша, Америка те, Америка се, Це дуже ріже вухо. Я впевнена, що данцям це теж ріже вухо. Звичайно, це різна філософія, коли ти велика країна по території, по населенню і маленька країна, але все одно є загальні принципи. І чим більше якась людина комусь доказує, яка вона класна, яка вона хороша, тим більше це такий червоний флаг, що та людина має якісь комплекси, і насправді вона і не найкраща, і не хороша в тому, що вона говорить, тому що їй треба чомусь тебе в цьому переконувати. Якщо ви в чомусь найкращі, ви можете це доказати без того, щоб про це кричати. І от зараз, чим більше вони кричать про те, що вони найкращі, тим більше Європа і інші країни, вони сміються, тому що, ну, а в чому це проявляється, крім того, що ти себе в груди б'єш і доказуєш щось. В тому, що в тебе купа людей без роботи, в тому, що в тебе для того, щоб отримати нормальний рівень життя, людина має пахати на двох роботах, а можливо і на трьох, а в Данії ти можеш мати нормальне життя з однією роботою тридцять сім годин на тиждень. Тобі не треба шукати екстра заробіток, тобі не треба нічого більше, в тебе є шість тижнів оплачуваної відпустки, і не через десять років, як ти працюєш в якійсь компанії, а з першого дня, як ти прийшов влаштовуватися в компанію. Кожен рік шість тижнів оплачуваної відпустки, в тебе є нормальна зарплатня, да, ти платиш багато податків для цього. Але ти маєш достойне життя незалежно від того, хто ти. На тебе не дивляться зверху вниз, що ти там нижчого класу, чи ти не в такому престижному університеті навчався. Твоїм батькам не потрібно збирати сотні тисяч доларів для того, щоб ти отримав навчання в університеті, або тобі самому не треба брати кредит на півмільйона доларів для того, щоб вивчитися на лікаря, для того, щоб потім ще п'ять чи десять років віддавати цей кредит, що ти вивчився на лікаря. Ну, тобто в Америці є дуже багато речей, які насправді якось не в'яжуться з цим образом, який вони намагаються, або в якому вони намагаються переконати весь світ, що вони найкращі. Найкращі і най-най-най. І тому данці дивляться на це, сміються і маркують товари для того, щоб знати, які товари європейські, а які ні, щоб купувати європейські. На цьому я з вами попрощаюся, і єдина річ, яку я хочу нам всім побажати, це те, щоб Європа і Україна були незалежні від США, тому що Трамп і його уряд, вони не є надійні. Дякую за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!